Всім привіт! Інтернет, ну, це ж просто неймовірний світ, правда? Тут стільки всього цікавого. Але щоб ця подорож була безпечною, є кілька правил. Знаєте, як у грі. От сьогодні ми і розберемося, як не потрапити в онлайн-пастки і що робити з тими шахраями.
Так от, питання на мільйон. Чи можна когось зловити в інтернеті? Звучить якось дивно, еге ж? Але насправді відповідь – так. І мова зовсім не про ігри. Є такі собі інтернет-рибалки, шахраї, які закидають віртуальні гачки, щоб витягнути з людей особисту інформацію. І для цього процесу навіть є спеціальна назва.
І називається цей метод фішинг. Дуже схоже на англійське слово fishing, тобто риболовля. І це не просто так, бо шахраї діють, ну, точнісінько як рибалки. Закидають наживку, це можуть бути якісь фальшиві листи чи сайти, і просто чекають, хто ж клюне, і поділиться своїми секретами. Цікаво, а як саме виглядає ця їхня риболовля? Ну, ми зазирнемо за лаштунки.
Давайте уявимо, ніби ми з вами отримали доступ до якогось таємного плану шахраїв, прямо як шпигуни. Якщо ми розберемо їхній сценарій крок за кроком, то навчимося бачити ці хитрощі ще здалеку. Бо ж, як кажуть, знати методи ворога – це вже половина перемоги, правда?
Зазвичай вся ця схема, вона досить проста і складається з трьох кроків. Отже, крок перший – створюється підробка. Це може бути, ну, точнісінька копія сайту, скажімо, улюбленої соцмережі чи банку. Другий крок – надсилається наживка. Це такий лист, який дуже просить прийти за посиланням. І нарешті третій крок – найнебезпечніший. Коли хтось вводить свої дані на оцій фейковій сторінці, вся інформація летить прямісінько до шахраїв.
Та що ж це за скарби такі, на які полюють всі кіберрибалки? Ну, насправді їх цікавить абсолютно все, що можна якось перетворити на гроші. Це і логіни з паролями, і номери банківських карток, і пін-коди, та що там навіть дата народження чи відповіді на секретні запитання. Усе це може стати для них таким собі ключиком до чужих акаунтів і, звісно, грошей. Але є й хороші новини. Насправді кожен і кожна з нас може стати таким собі цифровим детективом. Серйозно, є кілька простих прийомів, які допоможуть розпізнати будь-яку підробку і, звісно ж, не потрапити на гачок.
Отже, доказ номер один. Це, мабуть, найважливіший крок у будь-якому розслідуванні. Завжди перевіряйте, хто насправді надіслав листа. Перш ніж клікати на щось чи відкривати, варто на секунду зупинитися і запитати себе, а чи справді це повідомлення від тієї компанії чи від тієї людини?
Одна з перших і найголовніших підказок – це електронна адреса відправника. Дуже часто в ній якісь дивні цифри, помилки в назві компанії, або вона взагалі зареєстрована на якомусь безкоштовному сервісі. Ну погодьтеся, справжній банк ніколи не напише з адреси типу, не знаю, banksupport123@yahoo.com. Це ж абсурд. До речі, є проста порада. Просто наведіть мишкою на ім'я відправника і тоді побачите його повну справжню адресу.
Окей, з адресою наче розібралися. Тепер давайте придивимося до самого повідомлення. Чи є там щось таке дивне? Щось, що змушує засумніватися. Бо шахраї, знаєте, часто залишають такі собі підказки просто в тексті. Вони дуже сподіваються, що ми будемо неуважні.
Подумаємо логічно. Великі, серйозні компанії, ну, дуже рідко роблять помилки у своїх листах. У них є цілі команди, які все перевіряють. Тому якщо в тексті купа граматичних помилок, якісь дивні символи, чи все виглядає просто неохайно, це вже тривожний дзвіночок. А якщо раптом приходить повідомлення про неймовірний виграш у лотереї, в якій ніхто й не брав участі, ну, це ж 100% обман.
І доказ номер 3, мабуть, ключовий – це емоційний тиск. Розумієте, шахраям дуже потрібно, щоб люди діяли швидко, щоб просто не було часу подумати. Саме тому вони намагаються викликати або страх, або, навпаки, жадібність. Отже, варто завжди дивитися, чи є в цьому повідомленні спроба змусити діяти от прям негайно.
Ось ця вимога діяти негайно – це їхній головний психологічний трюк. Усі ці фрази написані великими літерами. Терміново, ваш аккаунт заблокують через 24 години. Вони ж для чого? Щоб викликати паніку. Бо коли людина боїться, вона, звісно, гірше аналізує ситуацію, їй набагато легше піддається на будь-які маніпуляції. Це просто психологія.
А ось тут можна побачити різницю, як то кажуть, на власні очі. Подивіться, справжнє повідомлення, воно завжди ввічливе, без помилок, з нормальної офіційної адреси. А фальшиве – там одразу якісь термінові вимоги, помилки на помилці і ця дивна адреса відправника. Різниця ж очевидна, головне просто знати, куди дивитися.
Добре, але що ж робити, якщо помилка все-таки сталася? Ну, буває, хтось таки натиснув на підозріле посилання або навіть ввів якісь дані. Послухайте, помилитися може абсолютно кожен, це нормально. Найголовніше тут – не панікувати і чітко знати, що робити далі. Давайте розберемо цей план дій.
Отже, щойно з'явилася хоч найменша підозра, що щось пішло не так, перше і найголовніше правило – без паніки. Серйозно, бо паніка – це наш ворог. Вона змушує робити ще більше помилок і геть заважає думати тверезо. Тому видихаємо, зберігаємо спокій і діємо за чітким планом.
І цей план дій насправді дуже простий. Всього 4 кроки, які легко запам'ятати. Перше. Негайно розказати про це дорослим, яким довіряєте – батькам, вчителю. Друге. Відразу ж змінити паролі, в першу чергу на найважливіших акаунтах. Третє. Попередити друзів, бо раптом вони теж отримали такий лист. І четверте. Обов'язково позначити той лист як спам і видалити. Це допоможе поштовим сервісам захистити інших людей.
Що ж, ми підходимо до завершення, і який головний висновок можна з усього цього зробити? Насправді все просто. Найкращий захист в онлайн-світі – це наші власні знання і наша уважність.
Так, ця думка, вона справді ключова. Уважність – це найкращий захист. Просто не поспішати, двічі перевіряти інформацію і бути уважними до дрібниць. Саме це дозволяє завжди бути на крок попереду будь-яких шахраїв.
І наостанок, таке питання для роздумів. Яку одну єдину нову звичку можна було б завести вже сьогодні, щоб зробити своє життя в мережі трішки безпечнішим? Можливо, це буде звичка завжди перевіряти адресу відправника. Або ж залізне правило – ніколи не переходити за дивними посиланнями з листів. Будь-який такий маленький вибір – це вже величезний крок до кращого захисту. Дякую, що були з нами.